Від старого тут нічого не залишиться. Все буде нове, сучасне та, головне, якісне. У Новобаварському районі місцеві тепловики працюють над підготовкою своїх мереж та обладнання до нового опалювального сезону. Ось один із теплових пунктів. Тут масштабна реконструкція. Роботи проводяться в рамках програми співпраці зі Світовим банком розвитку.
Це центральний тепловий пункт Новобаварського району, який обслуговує 29 житлових будинків, надає послуги опалення та гарячого водопостачання, що складає 1802 особових рахунки. Обладнання даного теплового пункту пропрацювало більше 20 років, вже морально та фізично застаріло. Роботи по реконструкції, які зараз проводяться, включають в себе повний демонтаж старого обладнання та встановлення нового. Це і трубопроводи, і запірна арматура з електричними приводами, це нові теплообмінники, це насоси з частотними перетворювачами. Це додатково дозволить економити кошти підприємства на оплату енергоносіїв. Також цей тепловий пункт буде обладнано системою погодного регулювання. Тому в залежності від температури зовнішнього повітря ми зможемо регулювати температуру теплоносія, яке надається на житлові будинки автоматично. На даний час ми починаємо готувати будинки. Цю роботу будемо продовжувати на протязі всього літа. Перші 100 будинків вже підготовлено до опалювального сезону. Також готуємо всі наші джерела, це ЦТП та котельні. Реконструкції проводяться по трьох котельнях на нашому районі. Також проводяться реконструкції по двох центральних теплових пунктах. На даний час вже провели перекладки по 5 адресах. Це ті адреси, які визначили як дефектні після гідравлічних випробувань. В планах ще провести мінімум 7 адрес по плану. Наразі всі працівники Новобаварського району Харківської теплової мережі працюють на 100%, щоб забезпечити наших споживачів, житлові будинки теплом в новий опалювальний період.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.